Доброго дня всім гостям та підписникам мого каналу. Файно дякую, що завітали на мою кухню. А хто завітав сьогодні в перший раз, я запрошую підписатися з дзвіночком на мій канал. Я рада новим друзям та новим знайомствам. Ну а сьогодні пропоную вам рецепт ось такої смакоти. Це випічка домашня до чаю або до смачної чашечки кави. Печиво зі шматочками яблук. Неймовірно смачне, дуже і дуже м'ягеньке всередині. Завдяки яблукам печиво ніжне, м'ягеньке залишається і на наступний день. Ну, хоча я, звичайно, сумніваюся, що воно у вас пролежить до наступного дня, так як воно розлітається зі столу буквально за лічені хвилини. Готується все з доступних продуктів. Всі продукти є перед нами. Вершкове масло кімнатної температури, просіяне борошно, цукор, ванільний цукор та розпушувач тіста, 2 яйця кімнатної температури і невеличка дрібка солі для балансу смаку. Ну і, звичайно ж, нам необхідні будуть яблучка, 4 середніх яблука для цього рецепту. Тож почнемо приготування. Готуються вони буквально за лічені хвилини. З'єднуємо в мисці вершкове масло кімнатної температури. Додаємо цукор, ванільний цукор та яйця. Якщо ви не впевнені в яйцях, обов'язково розбивайте їх окремо та додавайте вже в основну миску. Так, це все гарно збиваємо міксером буквально там 3-4 хвилинки. Маса дещо збільшиться в об'ємі і посвітлішає. Ось приблизно так повинно у нас вийти. Далі борошно змішуємо з розпушувачем. Всі точні пропорції та їхня кількість ви знайдете в описі під відео та на початку відео. Додаємо невеличку дрібку солі і гарненько перемішуємо. Гарненько перемішуємо і зараз у нас на черзі замішування тіста. Вимішуємо тісто за допомогою лопатки чи дерев'яної ложки, як вам буде зручніше. Власне, тісто не замішується руками. У 2-3 етапи додаємо борошно та гарненько перемішуємо. Консистенція готового тіста повинна бути досить таки густа, але при цьому вона буде липнути до рук. В кінці я візьму дерев'яну ложку, так як досить важко мені буде вмішувати борошно лопаткою силіконовою.
Поступово додаємо та вимішуємо на тісто. І на рахунок вершкового масла, якщо у вас не є вершкове масло, тоді ви його можете замінити на маргарин. Але значно смачніше готувати печиво на вершковому маслі. Ось, власне, така консистенція готового тіста. Вона досить густа, але при цьому липне до рук. Так, тісто я залишаю відпочити і займаюся яблуками. Яблука я почистила від шкірки і нарізаю на малесенькі шматочки, на такі довільні кубики. Якщо у вас яблучко кисленьке, то нічого страшного. Як на мене, це печиво з кислинкою ще буде набагато смачніше. Тому спокійно можете готувати саме з такими яблучками. Так, яблука ми нарізали та перекладаємо до тіста. І це все гарно нам треба тепер перемішати знову ж таки тою самою дерев'яною ложкою. Просто вмішати нарізані яблука в наше тісто. За бажанням до цього печива ви можете додати невеличку кількість меленої кориці. Власне, на цьому етапі разом з яблучками додати і мелену корицю, все гарненько перемішати, і це мега смачно. В рецепті в нас йде ванільний цукор, тому печиво в кінцевому результаті буде з ванільним смаком. Якщо додати корицю, то буде ще мега смачніше. Тісто наше готове, воно вже разом з яблучками. Зараз на черзі формування самого печива. Формуємо вже руками. Руки обов'язково нам треба змочувати водою. Так як тісто липке, тому ми собі допомагаємо звичайнісіньку водою. Змочуємо руки і мокрими руками формуємо ось такі шарики. Величина їх з грецький горіх. Власне, з цієї порції виходить печива 33-35 штучок. Викладаю накручені шарики або кульки на відстані один між одним, так як при випіканні вони будуть збільшуватися в об'ємі. Як бачите, половину тіста я сформувала. Відправляємо тісто випікатися у розігріту духовку до 190 градусів на 20 хвилин. Так, в мене пройшло рівно 20 хвилин і моє печиво добре зарум'янилося. Ось так воно виглядає. З усіх сторін воно в мене добре пропеклося. Але тут, як завжди, орієнтуйтеся на свою духовку. Так як все зависить індивідуально від кожної духовки. Може випікатися 25 хвилин або 20, як в мене.
Контролюєте процес тут вже, власне, саме ви. Печиво дуже й дуже смачне, дуже гарно пахне, аромат яблука та ванілі на весь дім. Я вам всім щиро рекомендую, приготуйте для себе та своїх рідних. Ну і відразу гаряченьке показую, яке воно в нас всередині. Ось таке гарне, пористе, дуже-дуже смачне та ніжне, м'ягесеньке печиво виходить. Завдяки нашим яблучкам, яблучка всередині добре пропеклися, завдяки їм воно дуже м'ягеньке, вологе всередині. Ну, власне, наше печиво готове. Можна його подавати до чаю або ж до смачної чашечки кави. Власне, таке печиво можна приготувати на перекус діткам до школи. Тому обов'язково зберігайте рецепт, який є дійсно вдалий та провірений мною. Завжди виходить печиво м'ягеньке, пухкеньке всередині та вологе з шматочками яблук. Всім гарно дякую, що були зі мною на каналі Мамина Помічниця. Дякую за перегляд цього ролику і за те, що довіряєте та готуєте разом зі мною. Бажаю вам вдалого та приємного готування. І хай вам смакує. А я, в свою чергу, прощаюся з вами. Бажаю вам Божих благословінь, мирного неба і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.